Цей такий оптимістичний гул свідчить, що генератори працюють. А завдяки тому, що працюють генератори, є і світло. А, як пан Дмитро зауважив, діти поїхали до школи. Парковка Міротеля зовсім і зовсім порожня. Осиротіла. Стоїть кілька автомобільчиків на львівських номерах. Та й усе. А ми ввечері. Так, ми ввечері здійснимо вечірню прогулянку на бювет. А як бачите, тепло, не тільки я в шортах. <laughs> Що означає, що справді тепло. Та, хоча я бачу, вже люди ходять і в чоботах, але це швидше данина моді. Насправді не холодно і зовсім нема потреби ходити в чоботах. П'яна вишня зібрала клієнтуру. Дядько сам не так багато зібрав, але чути генератори у всіх. От морозиво не чути генератора, цікаво, чи морозиво не розтопиться. <laughs> А, це минула 7 година. Наближається 8. Ну, не зовсім наближається, це ж так тільки 7 минуло. Наближається, напевно, 19:15. Ну, якщо бути зовсім точно, 19:22 наблизилась. А, тобто це час, коли спеки в центрі немає, можна побачити максимальну кількість людей, яку можна побачити у вересні. Ну, чи принаймні на початку вересня. Скоро в Трускавці погода зміниться. Самі розумієте, що такої спеки не може бути довго. І тому десь, я думаю, орієнтовно через тиждень, а може швидше, просто підуть дощі. А, людей сьогодні справді багатенько в центрі. Як на цю пору мається на увазі. Ми бачили, на днях зустрічали потяг з Дніпра. Ну, з потяга з Дніпра вийшло достатньо багато людей. А тепер, як кому цікаво, трошки арифметики про київський потяг. Теж кажуть, квитків на київський потяг нема. Є квитки. Але тепер дивіться, потяг має Три вагони купейних і 4 СВ. Три купейних вагони по 40 місць, 120 людей. 4 СВ по 20 людей 80. Тобто потяг з Києва максимально в Трускавець може привезти не більше як 200 людей. Це максимум. А сюди додайте, що частина квитків продається до Львова. Та, бо один мені пише: о, я дивився, зі Львова всього 60 квитків лишилося. Ну, це він має зі купейних, там і 20 СВ лишилося зі Львова. Ну та, пів потяга лишилось. Всіх місць 200 в потязі. Ну, це помилково вважати. Є, звичайно, такі потяги, які 1000 людей зараз везе. Якого там, мовно кажучи, 20 плацкартних вагонів, 1000 людей. А київський потяг везе 200 людей максимально. Тобто самі розумієте, що це зовсім зовсім не та кількість людей, <laughs> яка може влаштувати Київ Трускавець ще й в літню пору. А таке. Це думки вголос. Звичайно, іноді буває 8 вагонів в київському потязі, та тоді не 200, 240 людей привозить. Але знову ж кажу, та не всі їдуть, не всі, ой, не всі їдуть в Трускавець. Багато хто їде до Львова, а є ще такі люди, теж я стикався з цим. Людині треба з Києва у Львів, квитка Київ-Львів нема, бо саме на цей потяг їй зручно. А вона купує квиток на Київ-Трускавець, бо так продається, на Львів не продається, і ходить собі у Львові. А відповідно хтось думає, що людина доїжджає до Трускавця. То неправда. Хух. Трошки про потяги. І будемо вже спускатися в центр по сходах, наближатися. Це Віктор. Віктор, який славиться своїми балконами. <laughs> А спустимося вниз, подивимося, що біля бювету. А бачите, стараємось трошки різними стежками ходити.
Просто дерево.
То, щоб ви не думали, що на бювет є лише одна дорога. Тут, як наш підписник і добрий друг Макс Самантос відзначив Трускавці, всі дороги ведуть на бювет. От ми всіма дорогами і ходимо на бювет зі всіх боків. Точно так само, як на днях зустрічали потяг. З центру прийшли зустрічати від самого бювету, так ми ще не зустрічали. Зазвичай з іншого боку підходимо. Ну, а цей раз так захотілося.
А тут ресторан поки що теж, ну, щоб не сказати, не заповнений, а так, заповнений на 5%. <laughs> Щоб не образити. Світязянка. Тут теж нема світла. Теж гудуть генератори. А, і ще один ресторан. <laughs> Розумію, пані прийшла зі своїм йогуртом. Сіла та їсть. Тобто таке враження, та він же не таке враження, він справді призупинив вже роботу. Станом на зараз тут нічого не продається. А ми йдемо далі. В напрямку до бювета. Та, уявіть собі, це ж переведуть годинники. Ну, я маю на увазі не зараз переведуть, а от коли їх переведуть востаннє, ну та якби, то в наступному році, наприкінці літа, в 7 годині вечора вже буде смеркати. Ну це так, це в нашому регіоні. <laughs> А в умовному Харкові вже в 6 вечора буде темніти наприкінці літа. Так що не знаєте, як ви, а я би хотів, щоб годинники переводили, щоб було як було. Нащо мені, щоб сонце влітку вставало в 3-й ночі? Хай краще видно ввечері буде, хоча б довше трошки. Якогось аншлагу біля бювету нема, та ніде аншлагу нема. Навіть на концерти Павла Зіброва аншлагу нема, уявіть собі. Хіба раніше було таке можливо, щоб на Павла Зіброва і не було аншлагу. Так само бачу вже. Частина афіш зникла, не знаю, чи просто зняли, чи скасували концерти. Побачу згодом. Голуби теж такі сидять осиротілі, ніхто їх не годує, ніхто не підгодовує. А я на бювет піду без вас.